Захід біля музею, приурочений до дня народження Пантелеймона Куліша, є традиційним і зазвичай збирає навколо себе співаків, художників, майстрів декоративно-ужиткового мистецтва та поціновувачів творчості нашого славетного земляка. Його постать завжди буде предметом гордості мешканців Шосткинської громади, які пишаються ним і навіть присвячують йому пісні.
Заспіва моя душа на святі Куліша, заспівають залюбки кулішеві земляки, заспіва моя душа на святі Куліша, заспівають залюбки кулішеві земляки.
«Я молитись мушу за Україну, за народну душу». Ці слова Пантелеймона Куліша набули сьогодні під час повномасштабної війни особливо актуального сенсу. Через усе життя наш земляк проніс мрію про створення самостійної вільної держави.
Через століття луна прозірливе слово пророка. Воскреснеш, нене, встанеш з домовини, тебе я словом правди привітаю. І розіллється слава України по всій вселенній, от краю до краю.
Пантелеймон Куліш був багатогранною особистістю – письменником, перекладачем, видавцем, бібліографом, творцем граматики, першим біографом та видавцем епістолярної спадщини Миколи Гоголя, критиком, фольклористом, а ще художником. Саме про це його талант нагадали юні шосткинські мисткині, які влаштували пленер прямо біля музею Куліша.
Це моя фотографія з села Вороніж, тому це буде моя картина. На даній картині буде зображений ліс, хатини, річка, невеличкий місточок через річку та наше українське поле.
Під час урочистого заходу народжувалася ще одна картина. До її створення виконуючий обов'язки директора Шосткинського краєзнавчого музею Ігор Сірий запросив усіх бажаючих.
Яка буде надихати других, хто буде з'являтися у цьому музеї. А якщо є бажаючі, будь ласка, підходьте до полотна, і ми зробимо щось цікаве. Можливо, з'явиться нова літера, яку внес в абетку наш славетний земляк.
Частинку свого таланту вирішила подарувати новій картині вихованка студії образотворчого мистецтва «Мальва» Даша. Дівчина зізнається, що у створенні групової мистецької роботи бере участь уперше.
Перший раз таке приймаю участь. Я вирішила прикрасити картину квітами.
Також цього дня усі охочі мали змогу взяти участь у різноманітних майстер-класах, під час яких вчилися опановувати мистецтво бісероплетіння, в'язання та створення патріотичних браслетів.
Зараз ми робимо фенічки нашим солдатам на фронт. Підходило дуже багато людей, всім дуже цікаво, що ми робимо.
Деякі навіть донатили на ЗСУ нам.
Це буде лисичка. Я їх дарую своїм родичам.
Я зараз роблю гердан, це українське намисто, яке з'єднане медальйоном. Гердан створюється приблизно місяць. Для цього потрібна голка, бісер та нитка. Ця прикраса може носитись, я можу її подарувати або на конкурс.
Пантелеймон Куліш усе життя збирав і зберігав історичну спадщину свого народу. Так само і його нащадки сьогодні зберігають культурне надбання вічного класика.